Вітаємо! Сьогодні в нас така, знаєте, досить незвична тема. Ми спробуємо розібратися, чому комп'ютерні ігри так сильно, приваблюють саме чоловіків.
Так, тема справді цікава. І базуватись ми будемо на, скажімо так, специфічному матеріалі.
Саме так, ми маємо витяги з транскрипту одного відео з YouTube, канал Антон Сорвачев «Феміностратегія». І от одразу скажу, погляд там дуже особливий.
Автор використовує такий термін «феміностратегія».
Ага. І пояснює інтерес чоловіків до ігор як якусь реакцію на суспільні умови, як він їх бачить.
Тобто це важливо одразу підкреслити, ми аналізуємо саме цю конкретну точку зору, представлену в джерелі.
Так, отже, основна думка джерела, якщо коротко, ігри для чоловіків – це щось типу компенсації. Або навіть втечі.
Втечі від чогось, чого їм бракує, так. Або що пригнічується в реальному житті, за версією автора.
Саме так. І автор там ще й припускає, що саме через це деякі представники влади, мовляв, можуть хотіти ці ігри якось заборонити чи зарегулювати.
Ну, це вже така досить смілива заява.
Безумовно, наша мета сьогодні просто розібрати логіку аргументів цього джерела. Не оцінювати, а зрозуміти, що саме автор мав на увазі. Отже, давайте почнемо розбирати.
Так, і ще раз наголошую, це лише одна з можливих інтерпретацій, дуже специфічна. Мотивація грати – це складна штука, а тут нам пропонують саме такий от чоловічий погляд через призму автора.
І термінологія там теж, м'яко кажучи, авторська. Феміност – стратегія, потім буде про матріархат.
Так, це специфіка саме цього джерела. Ми будемо пояснювати, що автор вкладає в ці поняття, спираючись на контекст відео.
Добре, почнемо з першої ідеї. Втеча і контроль. Автор каже, що ігри – це спосіб, сховатися від тиску суспільства, родини, роботи.
Цікаво, що спочатку там згадується патріархальний тиск, ніби чоловік тікає від якихось традиційних очікувань.
Так, ніби в грі він сам собі господар. Ніхто нічого не нав'язує, ніяких ролей, обов'язків, тобто пошук автономії.
Власне, спочатку так. От свобода вибору в грі проти контролю в реальності. Але потім, як ви й сказали, цей акцент на патріархальний тиск якось зникає.
І на що ж він зміщується?
А зміщується він досить різко. На те, що джерело називає жіночим контролем, на осудливий жіночий погляд, маніпулятивні соціальні рамки.
Ого!
Тобто вже зовсім інша пісня.
Саме так. І отут з'являється цей термін, автор описує сучасне суспільство як матріархальне.
Матріархальне. Це ж зазвичай про інше. Він пояснює, що має на увазі?
Прямого визначення там немає. Але з контексту зрозуміло, що він використовує цей термін для опису системи, де, на його думку, панують норми, очікування, форми контролю, які він пов'язує з жіночим впливом, і які, з його точки зору, обмежують чоловіків.
Тобто це не класичне визначення, а його власна інтерпретація.
Абсолютно. Це його специфічний погляд на суспільні відносини. І це, ну, ключ до розуміння решти його аргументів. Виходить, втеча в гру – це втеча від оцього матріархального контролю в його розумінні.
Зрозуміло. Ну тоді переходимо до наступного пункту, де аргументація стає ще специфічнішою. Архетипи та досягнення.
Так, отут він говорить, що ігри дозволяють чоловікам повернутися до архетипів воїна, лідера, творця.
Тобто ролей, які, на думку автора, в реальному житті оцьому матріархальному якось пригнічуються чи спотворюються.
Саме так. Він наводить приклади, скажімо, рольові ігри, RPG. Там ти розвиваєш навички, бачиш результат своїх зусиль, отримуєш нагороди, все чітко.
На відміну від реальності, де правила, мовляв, не такі зрозумілі.
Ну, так це подається. Або стратегії. Там чоловік-планувальник, керівник, він щось будує, перемагає, а не просто обслуговує систему, як там сказано.
А шутери – теж же популярний жанр.
Шутери теж сюди вписуються. В них, як стверджує джерело, можна проявити бойовий дух, боротися, перемагати ворогів.
І головне, без страху осуду за якусь там агресію чи токсичну маскулінність.
Так, саме так. Автор вважає ці терміни інструментами тиску. Тобто, знову ж таки, гра – безпечний простір для реалізації якихось чоловічих якостей, які, за автором, в реальному житті не знаходять виходу або й засуджуються.
Отже, якщо підсумувати цей блок, головна фішка ігор за цією версією – це чіткість правил і відсутність того, що автор називає подвійними стандартами.
Власне так. От у грі все просто. Ти граєш краще, ти перемагаєш. Меритократія, так би мовити.
А в житті, мовляв, все складніше. Успіх залежить не тільки від тебе.
Саме. Автор прямо протиставляє це реальному світу, де, на його думку, успіх чоловіка залежить від купи зовнішніх факторів, які він вважає несправедливими. Там перелічуються соціальні вимоги, бюрократія, жіночі маніпуляції, перекоси на користь інших груп.
Тобто це про відчуття несправедливості.
Чи непередбачуваності.
Так. І він особливо виділяє один момент. Прямо каже, що в іграх немає штучних пільг для жінок, немає квот, ідеології, перемагає чисто майстерність.
І саме оця чесність правил, на думку автора, і приваблює чоловіків, які втомилися від подвійних стандартів.
За логікою джерела так. Знову ж, це лише їхня інтерпретація причин.
Добре. І це логічно підводить до наступної тези про незалежність і про стосунки. Джерело каже, ігри дають чоловікам абсолютну незалежність. Що це означає в їхньому контексті?
Ну, в контексті автора це незалежність від того самого осудливого жіночого погляду, від потреби відповідати правильній поведінці, від маніпулятивних соціальних рамок.
Тобто успіх у грі, він ніби чистий, не треба нічийого схвалення.
Саме так. Не треба відповідати якимось зовнішнім критеріям, які, на думку автора, нав'язуються чоловікам у житті, особливо у стосунках з жінками. Ти вільний від потреби підлаштовуватися.
І отут ми підходимо до того, як джерело позиціонує ігри відносно реальних стосунків. Це ж важливий момент.
Дуже важливий. Фактично, джерело ставить ігри як таку собі альтернативу, принаймні стосункам у тому вигляді, як їх описує автор. Стверджується, що в реалі, щоб отримати визнання чи емоційну віддачу від жінки, чоловік мусить постійно вкладатися, боротися за увагу, доводити свою цінність.
А в грі?
А в грі, за цією версією, ти отримуєш задоволення, успіх, визнання, ну хоча б у спільноті гравців, без оцих всіх випробувань і нав'язаних ролей.
Виходить, гра – це такий прямий шлях до позитивних емоцій, менш затратний, ніж реальні стосунки, за цією логікою.
Саме так це і подається. Там навіть є досить різкі формулювання, що гра, на відміну від реальних стосунків, в інтерпретації автора, не використовує чоловіка і не висуває вимог.
Тобто гра – чесний механізм, а стосунки потенційно експлуатаційні. Ого!
Ну, це дуже специфічний погляд на стосунки, який автор проєктує на привабливість ігор.
Рухаємося далі. Ще одна цікава ідея про ритуали і символічну війну. Автор припускає, що ігри компенсують якісь втрачені ритуали дорослішання. Що це за ритуали?
Він посилається на історію, на різні випробування, ініціації, військові походи, те, що раніше, на його думку, допомагало чоловікам стати чоловіками, відчути себе ними.
А зараз цього немає. І ігри це заміняють.
Так вважає автор, що сучасний світ позбавив чоловіків цих механізмів самоідентифікації, і от ігри – це такий собі сурогат.
А як це на практиці виглядає за його версією? Якісь конкретні ігри?
Наводить приклади. Скажімо, складні ігри типу Dark Souls – це як сучасна перевірка на стійкість, випробування волі.
Ага.
А кооперативні онлайн-ігри, де треба діяти разом, це заміна бойового братства, відчуття команди, спільного подолання труднощів.
А симулятори стратегії?
Це, за його логікою, розвиток навичок управління та виживання.
І що важливо для автора, без осуду за токсичну маскулінність. Знову, гра як простір, де певні прояви, які автор вважає природними для чоловіків, не просто можливі, а й заохочуються.
І ця тема компенсації ритуалів підводить нас до, мабуть, найнесподіванішої частини аналізу концепції символічної війни.
Так, це вже така, знаєте, висока алегорія.
Автор пропонує читати сюжети ігор як алегорії на соціальні конфлікти, знову ж таки через його призму гендерних відносин.
Це ж сміливо сказати, що боротьба з корупцією в грі – це алегорія на жіночий контроль у суспільстві.
Ну так, це дуже специфічне прочитання, і воно продовжується, наприклад, коли гравець створює свій світ чи базу в грі.
То це що?
За автором, це символічна можливість бути головним архітектором, творцем, на противагу ролі обслуговуючого ресурсу, яку йому, мовляв, нав'язують у реальності.
А боротьба з ворогами у фентезі – там теж є символізм.
Автор йде ще далі. Він пропонує розглядати знищення певних ворогів у фентезі, там формулювання «злі богині», «відьми» та інші символи жіночого домінування.
Ого, як символічний акт у рамках цієї війни, тобто як спосіб висловити протест проти того, що автор сприймає як жіноче домінування в реальному світі.
Треба наголосити, що це виключно алегоричне прочитання сюжетів з позиції джерела.
Абсолютно. Це повністю базується на специфічній ідеології автора відео. Ми лише передаємо цю інтерпретацію, як вона є в матеріалі, не аналізуємо її обґрунтованість.
І нарешті, все це підводить автора до висновку про зв'язок між привабливістю ігор і загрозою їх регулювання. Який там зв'язок?
Логіка така. Якщо ігри – це одна з небагатьох територій, де чоловіки, за його словами, все ще можуть бути собою,
Реалізовувати ті потреби, архетипи, знаходити свободу, чесні правила.
то ця територія стає загрозою для існуючого, на його думку, матріархального порядку.
Тобто ігри – це як осередок неправильної поведінки, який треба взяти під контроль.
Саме так це подається. І тому, стверджує автор, деякі владні депутати дуже сильно хочуть їх заборонити. Або хоча б жорстко зарегулювати.
Тобто він прямо пов'язує оцю специфічну привабливість ігор для чоловіків, як втечу від контролю, реалізацію архетипів із можливими спробами регулювання.
Так, саме такий зв'язок проводить автор. І знову ж таки, ми не оцінюємо, наскільки реальні чи мотивовані такі спроби регулювання. Ми лише констатуємо, що саме такий висновок робить джерело, виходячи зі своєї інтерпретації.
Отже, підсумуємо. Сьогодні ми розібрали один дуже конкретний і, треба сказати, досить незвичний погляд на те, чому ігри приваблюють чоловіків.
Джерело представило ігри як таку собі компенсацію за обмеження, які, на думку автора, накладає сучасне матріархальне суспільство.
В його специфічному розумінню цього терміну.
Так, ігри описані як спосіб втечі від жіночого контролю, як простір з чіткими, чесними правилами, де можна бути воїном чи творцем без страху осуду.
І весь цей аналіз через дуже специфічну призму автора відео.
Безумовно, це лише одна з багатьох можливих інтерпретацій такого складного явища, як захоплення іграми.
Так, ця конкретна інтерпретація, вона, звісно, провокативна, використовує специфічну мову, концепції. Вона піднімає питання про сприйняття реальності, про потреби, фрустрації, які можуть бути у частини суспільства.
Але, можливо, навіть якщо не погоджуватися з тезами цього джерела, сам факт такої аргументації змушує замислитись.
Саме так. Незалежно від ставлення до конкретних висновків, це спонукає подумати над ширшим питанням.
А саме,
Про що взагалі свідчить така потужна, іноді, всепоглинаюча залученість величезної кількості людей, і чоловіків, і жінок, у віртуальні світи? Які саме потреби у визнанні, досягненнях, контролі, спільноті, творчості?
чи просто в ескапізмі, втечі від складнощів реальності?
Можливо, які саме потреби знаходять своє задоволення саме там? Чи є щось у нашому сучасному житті, що систематично залишає ці потреби незадоволеними для багатьох? Оце питання, мені здається, виходить за рамки цього одного джерела і залишається відкритим для роздумів.